Вперше було в Одесі, коли ми говорили серйозно з головними лікарями. Ми говорили про скарги пацієнтів, да, про скарги пацієнтів, про те, що, що допомога не надається безоплатно і що договори не виконуються в повному обсязі.
Березень десь був.
Це була така попереджуюча, скажімо, поїздка про те, що нам би хотіло мати партнерські відносини. І перед тим, як карати, а карати Національна служба здоров'я України карає виключно грошима. Тобто ми можемо забирати контракт, ми можемо робити перерахунки, і ми розуміємо, що це не на користь пацієнтів. Я була, знову ж таки, в першій лікарні, спілкувалася з пацієнтами за закритими дверима. Як подивилася на ці списки препаратів, які виписують, перше, що в мене було, що там робить медичний директор в цьому центрі, тому що лікарі виписують просто якісь ліки з недоказової медицини, фуфламіцини, годують цим пацієнтів, замість того, щоб дати в повному обсязі всі лікарські засоби, які мали би закуповувати пацієнтам, надавати безоплатно. Онкоцентр, я знаю, що змінили керівника. Да? Ми сподіваємося, що це дасть можливість хоч трішки покращити роботу цього центру. Те, що ми бачимо наразі, це сто мільйонів на рахунках. ен це зе у ваш онкоцентр сплачує як, ну, тобто день у день, так як має бути, всі кошти в повному обсязі. Зараз в вашому онкоцентрі сто мільйонів на рахунку в час війни. Можна за ці гроші забезпечити безоплатну медичну допомогу? Я думаю, більше навіть, ніж.